У дві тисячі двадцять третьому році за підтримки уряду Швейцарії ми розпочали ініціативу, яка називається DECIDE відбудова. Головна ідея була забезпечити доступ до безпечної якісної освіти навіть під час повітряних тривог і обстрілів. Ми завершили відбір громад в трьох областях України – Чернігівській, Одеській, Полтавській, в яких довели до кінця проекти з відбудови укриттів. Це справжні підземні школи площею від трьохсот до тисячі метрів, і там облаштовані освітні центри. Основними такими факторами відбору це, власне, була готовність громади разом з нами ці проекти впроваджувати. Крім всього іншого, ми до самих проєктів залучали і молодь. Проводили різноманітні тренінги, ми розробили універсальний дизайн, але кожна громада вкладала в цей дизайн те, що їй було потрібно. В кожен договір ми вписали додаткову умову, що весь процес впровадження проєктів, які фінансуються DECIDE, має відображатися в системі DREAM. Громади користуються цією системою, підвантажують фотографії. Дуже часто чую відгуки колег з інших проєктів, міжнародних організацій, що вони бачили фотографії наших укриттів.